А ще у столиці на Водохреще влаштували фестиваль борщу. Готували його просто неба на Контрактовій площі. В одному казані варили м'ясний борщ, у другому – пісний за старовинним українським рецептом із грибами та чорносливом. На сто літрів борщу знадобилося п'ять кілограмів картоплі, чотири кілограми буряку, пів кіло сала, пляшка олії, миска капусти і моркви та часник. Готували страву півтори години, потім безкоштовно пригощали усіх охочих.
Сьогодні таке свято, сьогодні Водохреща Йордана по-старому. І ми сьогодні вирішили зробити борщ на йорданській воді. Ви знаєте, що в цей день вся вода свята. І ось сьогодні борщик – це буде особливо почесно і дуже корисно для здоров'я.
Вам правду сказати? Неймовірно. <laughs> Дуже смачно, він дуже по-домашньому е, смакує. І е, тут так все серйозно, бачите, і м'ясо є там, і чесничок, і е, дуже такий він з димком.